Чи справді українці у майбутньому можуть залишитися без пенсійних виплат? У цьому непростому питанні вирішив розібратися український економіст, фінансовий аналітик Олексій Кущ у своїй статті для «Дзеркала тижня». Докладніше далі. Вже не вперше вищі урядовці країни заявляють про катастрофу у соціальній політиці держави. Мовляв, розраховувати на пенсію взагалі не варто. Пенсійна система країни дійсно потребує реформування. Але треба пам'ятати про те, нагадує Олексій Кущ, що пенсійні накопичення – це так звані довгі гроші, які потребують стабільності у довгостроковій перспективі. А такі проєкти ніхто не зможе реалізувати під час війни. У свою чергу, інвестувати гроші у західні акції та облігації недоцільно, тому що вітчизняна економіка потребує припливу, а не відпливу капіталу. До того ж залишається проблема системного крадівництва на всіх рівнях. Однак вихід є, вважає експерт. Олексій Кущ нагадує, що в Україні є актив, який може забезпечити накопичувальні пенсії. Це землі сільськогосподарського призначення. Цей актив хоча б частково захищений від інфляції та девальвації, не псується і його неможливо вкрасти та вивезти з країни. Модель накопичення в рамках національних земельних пенсійних фондів наступна. Фонди залучають кошти вкладників та інвестують їх у земельні активи, які передаються у довгострокову оренду фермерам. Пенсії виплачуються за рахунок земельної орендної плати та операцій із землею. А якщо людина хоче вийти з пенсійного фонду, її актив у вигляді землі продається за ринковою ціною. Гроші, ясна річ, повертаються вкладнику. Реальний робочий банк земель сільськогосподарського призначення в Україні можна оцінити приблизно у 25 мільйонів гектарів. За середньої ціни на землю у $1000 за гектар вартість цього активу становить 25 мільярдів доларів. При цьому великі масиви землі використовуються виключно у форматі оренди, а ексклюзивне право на купівлю цих земель у власників отримують українські накопичувальні земельні фонди. Ця схема дозволить збільшити пенсійний внесок громадянина України віком до 35 років мінімум у 4 рази на час його виходу на пенсію. Але це можливо лише шляхом поєднання двох системних реформ – пенсійної та земельної, які сформують базові стимули розвитку – жити, працювати та заробляти на гідну старість, вкладаючи кошти у свою землю. На думку експерта, це звучить майже як національна ідея.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.